Ці люди, які спочатку зібралися, вони перейшли на другу сторону вулиці, щоб не чинити провокації.
Інститут громадянського суспільства сьогодні, на жаль, не такий потужний, який, наприклад, в Євросоюзі, да, коли там є розвинутий. Тому ми намагаємось безпосередньо донести до людей дану ситуацію. І всі наші члени громадської організації, а також прихильники, висловлюють свою реальну позицію стосовно даного питання. Сьогодні, коли відбувається собор, буде зрозуміло, який буде обраний вектор. Чи це буде обраний вектор все-таки проукраїнський, чи це буде обраний вектор, на жаль, можливо, московський. Не
Прихожани, зверніть увагу, будь ласка, на ту подію, яка відбувається сьогодні в Лаврі. Ми хочемо, щоб Лавра належала українській церкві. Ми хочемо, щоб церква в Україні була українська.
Не пропускає мене кордон міліції. Дайте пройди, будь ласка. Я хочу показати, що відбувається по іншу сторону. І тут проходив молебен. І як ви прокоментуєте те, що зараз відбувається, що люди вимагають заборонити московський патріархат?
В першу чергу треба молитися, а церква вища за все земне. Дякую, пробачте.
Ми бачимо.
Думку, щоб вибрали наступного патріарха, ну, московського патріарха Київської православної церкви, щоб він був патріотом України, а не прислужував московському агенту ФСБ Кирилу, так званому.